Дорогі діти, сьогодні на нашу планету дітей завітала гостя Ярина Коваль, яка є журналісткою і у одній з львівських газет розповідає про культурне життя Львова і Галичини. Наша гостя від дитинства завжди любила казки і повісті пригоди, які читала з задоволенням. І як це роблять усі діти, сама завжди щось вигадувала. Однак записувати короткі казочки почала тільки тоді, коли сама стала мамою. Її синочок Назарко постійно хотів чути казочки, але дитяча книжка не завжди була під рукою, і читати часом її в той чи інший момент не було можливим. І набагато простішим є вигадувати свої історії і казочки для свого синочка і ділитися ними із знайомими дітьми. Я впевнена, що казочки Ярини Коваль сподобаються і усім нашим радіослухачам на планеті дітей.
Перший політ. Зайченя вперше сиділо у літаку. І, як це завжди буває уперше, підніматися в небо йому було страшно. Звичайно, воно намагалось показати іншим пасажирам, що аніскілечки не боїться. Розпрямило плечі, сховало руки до кишень, щоб не було помітно, що вони насправді тремтять. І навіть дивилося в ілюмінатор, а не поперед себе. Але серце калатало так гучно, що зайченя мимоволі озирнулось. Чи не заважає цей стукіт його сусідам? Ось воно що значить полохливий, як заєць, думало воно, бо заєць я і є. Напевно, наймудріше було б утекти звідси, бо не заяча це справа у хмарах ширяти. Але двері літака вже було замкнено. Та іншого способу, аніж повітряний, щоб якнайшвидше добратися в Африку, зайченяти не було. Я пообіцяв слонику, що прилечу на його день народження, а слово треба тримати, подумки говорило зайченя саме до себе. І усвідомлення того, що не є брехуном, хай не набагато, але додавало йому відваги. Коли рідний ліс залишився далеко внизу, і хмари сховали від нього землю, зайченя почуло, як поруч хтось радісно засміявся. Це була курочка, з якою в цьому літаку вони стали сусідами. Курочка вже давно розщепила пасок безпеки і тепер, розвернувшись до ілюмінатора, заворожено дивилася на те, що відбувалося за склом. Хоча, якщо геть чесно, там нічого не відбувалося. Тільки білі пухкі хмари десь внизу, синь неба і сліпучі сонячні промені. Але курочку, схоже, це не хвилювало.
Чому ти смієшся? Спитало в неї зайченя, що не завжди вміло приховати власну цікавість. Бо нарешті лечу, відповіла курочка і вдруге радісно засміялась. Та всі у цьому літаку летять, здивувалося зайченя. Так, але мій політ особливий. Як це? Ще більше здивувалося зайченя і почало придивлятись до курочки. Що ж такого є в ній, чого нема в інших пасажирів? І нічого не помітило. От я хто, по-твоєму? Курочку переповнювало емоційне піднесення. Курочка, заінтриговане розмовою зайченя почало забувати про власний страх. А ще хто? Допитувалася балакуча сусідка. Ну, можливо, добра курочка, або працьовита, або чесна. Стоп, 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 я не про це тебе питаю. Я звір? Ні. Риба? Ні. Може, комаха? Теж ні. Я птаха. Але чи багато ти знаєш курочок, які б літали? Хм, ну в сусідньому з лісом селі є півень, який навіть на високий паркан вміє вилетіти, тому його всі мешканці в тому селі шанують, почала міркувати зайченя. Паркан не в рахубу, перебила курочка, а так, щоб до неба, як жайвір, ластівка чи як сокіл. Навіть не ламай голови, бо таких курей насправді не знайдеш. То в мене питання, а як же тоді ми можемо птахами бути? А й справді як? Уперше замислилось над цим зайченя. І я кажу, що ніяк, не вгавала курочка. Але ми все ж птахи, і іншими вже не будем. Тому, мабуть, важливо не те, що не літаємо. Важливо те, що цих польотів насправді не хочемо. Ліньки, важко або через інші причини. От і я подумала, а що трапиться, якщо я сильно-сильно захочу? Невже і справді неможливе стане можливим? Для мене стало. І байдуже в який саме спосіб. Тепер я знаю, що я таки птаха, бо бачила зблизька небесну синь, сонце і хмари. Я летіла, зрештою лечу зараз, сказала і знову радісно засміялась. Зайченятко теж засміялось. Бо що з того, що зайці не літають? Можливо, вони просто цих польотів не хочуть? Ліньки, важко або через інші причини. Але в цю хвилину це було неважливо. Зайченя вдивлялося в небесну синь, сонце і хмари і думало про те, що теж бачить їх зблизька.
У вовка іменини. У двері подзвонили. Сьогоднішнього вечора вовк нікого не чекав. Не те, щоб він сторонився інших лісових мешканців, але приходу гостей без попередження не любив. Напевно, ведмідь, думав вовк. Наївся малини в малиннику і вирішив зайти до мене язиком поплескати. Або лисиця десь щось отнула й ото похвалитись прибігла. І неохоче пішов відчиняти. Однак за порогом нікого не було. Натомість на килимку перед дверима стояв горщик з красивою запашною квіткою. Що це? – здивувався вовк, і в його душі щось солодко затремтіло. Вовк любив квіти. Це була його велика таємниця, про яку він нікому не розповідав. Бо як так? Грізний вовк і квіти. Але коли випадала вільна хвилинка, то ноги самі несли його на луку, де завжди щось цвіло. Вовк лягав на траву і вдихав квіткові пахощі. А ще міг довго-довго розглядати зацвілі рослинки і мріяти. В такі хвилини він почувався справді щасливим. «Агов, хто тут?» – гукнув вовк. Але відповіді не отримав. «Відгукніться!» Але ліс німував. Вовк розгубився. Що за чудосія? Якби не горщик з квіткою, подумав би, що чиїсь дітлахи розважаються. Дзвонять у двері і швидко-швидко втікають, ховаючись десь так, щоб бачити господаря дому, коли той гукатиме, хто тут і що від нього хоче. Але щоб дзвонили і втекли, залишивши на вхідному килимку дарунок? Чого б це? Вовк взяв горщик з квіткою і заніс у дім. Він не вирощував вдома квітів. Інших рослин теж не вирощував. Все з тієї ж причини, щоб ніхто не довідався про його квіткову пристрасть. Але тепер він зможе сказати, цей горщик потрапив до нього дивним чином, а нищити диво не можна, бо іншого разу воно просто не постукає у твої двері. І все ж таки чому? Думав вовк і не розумів, але відчував, як стає радісно збудженим. Квітка пахла чудово. Йому хотілося не просто любуватися нею, йому хотілося торкнутися носом її ніжних пелюсток. Коли нахилявся, щоб це зробити, його погляд зачепився на календар на стіні, де червоним власноруч колись обвів одну дату. Правильно, і як він забув? Адже в нього сьогодні іменини.
Лисячий скарб. Біля лисячої нори зібралися звірі. Сорока білобока рознесла по всьому лісу новину. Лиси знайшли скарб. Напевно, це мій скарб, міркувала уголос білка. Бо й справді, ще минулої осені сховала в опалому листі смачні горішки. Але от біда, забула де саме, і тепер сподівалася, що лиси повернуть їй те, що вона сама вже давно вважала втраченим. А я думаю, що мій, перервав її кабан і уявив великий сховок жолудів, що їх ті хитрі лиси, напевно, знайшли. Ні, ці жолуді були не його, та й невідомо було, чи такий сховок узагалі десь існує. Але якщо існує, то тільки він, сильний і лютий кабан, має на нього право. Говоріть, говоріть, а я собі знаю, бо цей скарб таки мій, подумки втрутився в розмову зайчик. Адже це моя капуста кудись із комори зникла. Я не брав, зайчиха не брала. Зайченята теж в один голос не їхня робота. Тоді чия? Адже капуста не вміє ходити. Не інакше, як лиси підкоп зробили і потрохи до своєї нори перенесли. Ото зізнаються, то я скарб у мішок та й додому, буде для сім'ї свято. Але вголос нічого не сказав, бо чого інших даремно тривожити. Ха-ха-ха, сказав ведмідь. Теж мені на скарб претенденти. Та той скарб вулики з бджолами. Хіба хто з вас у бджолах тямить? Тільки я і можу бути того скарбу справжнім господарем. І сам медом поласую, і інших почастую. Кожен один поперед другого лізе. Всі першими хочуть бути. Вовка лисячий скарб мало цікавив. Ото прийшов з іншими звірами поспілкуватися, бо знудився самітником по лісі швендяти. А може, й немає ніякого скарбу, а є тільки теревені дурної сороки, яка десь була чи не була, щось чула чи не чула, а плітку межи звірі понесла. Всі враз замовкли. А й справді, чого це вони сороці повірили? Коли то таке було, щоб у сорочину новину та й брехня не закралась? От марновіри! Звірі перезирались. Соромно комусь сказати, що так легко в сорочині сіті потрапили. Треба розходитись, хрюкнув кабан, але першим покинути лісове товариство не захотів. Та треба, підтакнула білка, але теж не рушила з місця. То не стовбичмо тут, як пеньки, по хатах, закомандував ведмідь. А зайчик сказав, то, може, спочатку все ж у лисів про скарб спитаємо. Дуже вже хотів свою капусту назад повернути. А що? Мудро, підтримав вовк. То вже питай, раз в твоїй голові ця ідея виникла.
Лис, який якраз на тих словах насторожено висунувся з нори, поцікавився. А що то ви тут біля моїх дверей якесь зібрання влаштовуєте, а нас із моєю жінкою не кличете? Може, щось нам погане зробити хочете? Та то ти нам скажи, загули звірі, бо по лісі чутка пройшла, що ви з жінкою скарб знайшли. То вже зізнайся, що й до чого. Лис усміхнувся. Знайшли, то правда, тільки той скарб вам всім не до речі. Звірі знов наблизилися до входу. Покажи, звіриний гул почав наростати. Бо де знайшли? Може, в лісі в торішньому листі, чи, може, під землею, або в коморі, чи в пасічника на пасіці, коли той додому на обід поїхав. А от і не вгадали, прийшла на допомогу чоловікові лисичка. Під великим лопухом, де він від небезпек цього світу ховався. І ніхто відібрати цей скарб у нас не зможе. Він наш, і за нього на все готові. А може, наш? Покажіть! Звірі ще ближче підступили до входу. Лисичка тільки зиркнула остро і винесла з нори маленьке руде лисенятко. Всі сторопіли, а лисенятко подивилося на звірів, подивилось на лиса з лисичкою, а тоді на сонце, що вставало на горизонті, й усміхнулося. Так усміхатися вміють тільки руді, схожі на вогняне сонце, яке встає лисенята.
Дякую вам, пані Ярино, за казкові скарби і чекаємо нових історій. А вам, діти, нагадую, що гостею планети дітей Львівського радіо була просто мама Ярина Коваль.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь камінець, нас доганяє вітер вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Вона шмагала коника, ще била батіжком, вона ганяла коника болотяним лужком. Цок-цок, під копитом камінь камінець, нас доганяє вітер вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Гей-я-го, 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 гей-я-го.
Гей-я-го, гей-я-го. Навіщо дав їй коника, я дуже шкодував, і вже ніколи коника дівчаткам не давав. Цок-цок під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Цок, цок під копитом камінець, нас доганяє вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.